Доброго дня, шановні колеги. Ну от і починаю в дійсності розповідати про обшуки, як вони відбуваються в Україні. Перед цим я хочу ще висловити своє таке психічне ставлення от до цієї тематики, до цього інституту кримінального процесу, кримінального права. І от як просто звичайна людина, навіть не як адвокат, висловитися, розказати про ті відчуття, от, які мене переповнювали під час тих обшуків, в яких я приймав участь. Скажу вам дуже відверто, що дуже неприємно приймати участь в таких от заходах. Тому що приходиш не в свою хату або не в свою квартиру і спостерігаєш за тим, як купа, ну, чужих людей в своїх черевиках немитих швендяють по чужому житлу, ходять в туалет висцятися, вибачте мені за відвертість, висратися, тиняються по кухням, відкривають холодильники, значить, залазять в шафи в сип'яльнях, відкривають шуфлядки, знаходять там нижню білизну вашої дружини або навіть мами, перекидають це все. В нижній білизні знаходять гроші, ну, вашої мами або вашої дружини, бо ж у нас жінки такі, що щось собі приховують на чорний день. Ну, так у нас заведено, про які ви навіть не знаєте, а може це бути і навіть великі суми. Крім того, вони передивляються все ваше бухло, яке ви там зібрали за довгий час, і надають оце привселюдно один одному, висловлюють оцінку щодо того, що ж оцей обшукуваний п'є. Може, він просто бомжара і п'є самогон, або якщо в нього там ну, підборочка таких гарненьких сингл-молтів і віскі, то вони відпускають там жарти, що о, диви, який він у нас оце такий, да? От, лазять по ваших документах, відкривають ваші записні книжки, передивляються там цифри, шукають якісь підозрілі цифри, або просто читають ваше листування з вашою дружиною, або навіть з вашою коханкою, ну хто його знає. Знаходять в вашій шафі Порновідео або якесь, скажімо, сексуальне устаткування, яке ви використовуєте під час вашого, скажімо, сексуального життя з вашою дружиною, або, може, навіть сам з собою. Заглядають, якщо у вас є в хаті відеоспостереження, то заглядають туди і передивляються, а що ж у вас тут відбувалося за певний час, бо у багатьох сьогодні відео знаходиться прямо в кімнатах. Ну і там дивляться, наприклад, ваші знову сексуальні відношення з іншими жіночками, дівчатами, а може і особами чоловічої статі, і таке буває. От, і от до цього всього вони мають доступ. Доступ не обмежений, ну, в принципі, нічим. Як тільки слідчі органи з'являються в вашому житлі, то про вас буде відомо все і вся, якщо ви до того спеціальним, ну, способом не приготуєтесь. Якщо ж йдеться про обшук, наприклад, на якомусь підприємстві, то там виникає така ж сама приблизно картина, коли слідчі органи мають право доступу не тільки до вашого приватного, але й до вашого фінансового, до вашої діяльності інтелектуальної і до вашої діяльності просто фізичної, яку ви зберігаєте як секрет, бо ж в рамках конкуренції це дуже важливо, але вони мають до цього просто масивний доступ. І от, прийнявши участь в таких заходах, звичайно, я виходжу з такого заходу, ну, просто як голий. Таке враження, що мене просто розділи і викинули, як то кажуть, на вулицю голим. І не просто на вулицю, а на вулицю, де мороз, мінус 25 градусів. От з таким відчуттям я виходжу з обшуків. І це ще не все. Про наступне я буду в наступних відео говорити. Це була частина друга. Успіху всім, слава Україні, героям слава. Пам'ятайте, що до обшуку, який може відбутися щодо вас, в будь-який момент ви маєте готуватися все життя.